Мене звати Максим Бутолін, я лучанин, являюсь головним сержантом танкового батальйону окремої механізованої бригади, номер 54. Я четвертої хвилі мобілізований. Трошки допомагали армії, але якось потім прийшло таке розуміння, що цього мало. Я, в принципі, був до того непридатний до військової служби. Прийшлось переконати військкомат, що я придатний. Моя війна почалася ще з мобілізації 15-го року. На короткий термін я повернувся додому після мобілізації, але потім знову заключив контракт і до цього часу ніяк не можу добратися вже додому. Хтось каже, що ми адреналінові наркомани. Служба в армії – обов'язок кожного чоловіка. У мене батько народився в Кемеровській губернії. Він не етнічний росіянин. Він з сім'ї з сильних українців, які з Волинської області були вислані в Сибір. Мама батька одружилася там з місцевим. У мене дідусь мій удмурт по національності. Сталін помер, їх реабілітували, їм дозволили повернутися. Батько мій був російськомовним. І я ходив в 9-ту школу. 9-та школа теж на той час була російськомовна школа. Ось. І, в принципі, я був російськомовним. Полюбляв російську літературу, був якийсь такий переконаний, що російська культура більша, краща. З подіями 2014 року геть все змінилося, вирішив перейти на українську мову і, в принципі, не жалкую, всіх дітей своїх перевів. Ось, і зараз займаюся лагідною українізацією у себе в підрозділі. Бо бригада ППД наша було в Бахмуті, в більшості випадків всі російськомовні, вимушено переходять в спілкуванні на українську, тому що я одразу сказав, що я російською не розумію. У мене двоє дітей, старший син і молодша донька. На момент мобілізації малій було якраз рік. Реакція дружини неоднозначна, і реакція було дві таких неоднозначних. Перша при мобілізації, друга, коли я вирішив підписати контракт, коли звільнився з доволі успішної роботи у великій волинській компанії. Ось, і <laughs> вирішив пов'язати свою судьбу з ЗСУ. Я був солдатом, я був кулеметником. І в червні 15-го року я заїхав в зону АТО, як в місто Попасна. Місто було геть безлюдне. Першу ж ніч мене поставили на чергування, не було ні автомата, не видали мені поки на той час, ні бронежилета. Якісь чужі речі понадавали, чужий автомат дали. Ось, і в першу ж ніч ми попали під обстріл з 152-м калібром. Обстріл на протязі годин двох, мабуть. І обстріл був прицільний саме по нам. Ось. І це от такі перші військові такі спогади. Сказати, що боявся, то нічого не сказати. Бо кожна людина, яка попадає в таку ситуацію, в яку ніколи не стріляли, вона просто не зрозуміє тих емоцій. Я був з таким хлопцем, позивний Бетмен, я на нього дивився, от, він робив вигляд, що він не боїться, я робив вигляд, що я тримаюся. Повномасштабне вторгнення застало нас в місті Мар'їнка. На той час ми вже майже рік були в зоні. В березні місяці мала бути ротація. Але не так сталося, як гадалося. Бригада досі ні разу не виведена. Ми вже 3 роки в зоні бойових дій. В Мар'їнці ми не відпочивали. Цей рік був доволі активний від Мар'їнки до Донецька, по факту, ну, там 7 кілометрів. Ми бачили околиці Петровського району Донецька. Завжди були в бойових діях, завжди були підготовлені, займались фортифікацією. 24 лютого, 4 години ранку, без оголошення війни, все повторюється, історія циклічна. Був дуже сильний обстріл. Місто Мар'їнка було дуже, дуже таким, дуже цивільним. Місто просто стирали з лиця землі. Вони почали з частного сектора, за яким були позиції наші. Ми не стояли в місті, ми стояли на околицях. Але з плином часу, скажімо, там за тиждень, грубо говоря, наші позиції були стерті артилерією, танками. Танки виїжджали на пряму наводку і били просто по нам. Так склалося, що я тоді був в піхоті, в піхотному підрозділі, а зараз я знаходжусь в танковому підрозділі. Я був по обидві сторони від танка. Танк і стріляв і по мені, і тепер і я стріляю. Я вважаю, що кожна людина, навіть кожен танкіст повинен спочатку стати піхотою, посидіти в окопі, побачити, що таке, коли по ньому стріляє танк, а потім вже залазити в танк і виконувати ту от свою роботу. Танк така штука, яка спочатку прилітає снаряд, а тільки потім чути виход. Танкова пушка рахується, ну, от снайперська, як снайперська винтовка, тільки великого калібру. Від Сіверська до Соледара. Це наш був напрямок, але деякі підрозділи в зв'язку з напруженою ситуацією в Бахмуті, з втратами великими інших підрозділів, були деякі підрозділи нашої бригади направлені на підмогу. Я був в Бахмуті, коли туди приїжджав президент, підписав навіть той прапор, який президент наш завіз в Конгрес американський. Основну роль в нинішній війні грає нехватка особового складу і нехватка боєприпасів. Ось. Якщо боєприпаси держава може радянські калібри може виготовляти, в принципі, вже поступають боєприпаси, на яких стоїть дата виготовлення там 23 і 24 роки. Інші калібри, ну, натівські калібри, трошки забарилися, трошки немає боєприпасів, і тому дійсно наша артилерія мовчить.
І тому піхота противника може дойти до наших окопів. А далі вступає в силу друга проблема. Нема кому в окопах сидіти в нас, бо хочеш не хочеш, втрати вони є. Навіть якщо це не 200, то це санітарні втрати, це 300. Евакуація пораненої людини забирає ще двох. Ну і тактика противника, вона змінюється, вони вчаться на нас. Я проходив школу сержантів, курси лідерства з канадськими інструкторами. Вони дають дуже багато теорії, але в них дуже мало практики, бо вони майже ніколи не воювали. Це їхня велика проблема. Під час мобілізації я був на Попасній, на Світлодарській дузі. Бригаду посилали на ті напрямки, які знаходяться біля ППД. А вже за час повномасштабного вторгнення встиг побувати і на Волновахі, коли там було, ну, дуже гаряче. Допомагав десантникам брати Ліман, Соледар, Сіверськ, Бахмут. У мене в декілька ситуацій було, коли я збивав телефон до заводських установок. До противника було, не знаю, метрів 30, от, а нас було дуже мало. Три рази я так вже прощався вже з життям, сутки були в оточенні, єле вибились, вийшли звідти. Ось, хотіли подарувати табличку в'їзну, бо я кожен раз, коли мені казали назву цього населеного пункту, мене аж дьоргало. В оточенні це можна стріляти в будь-якому напрямку. І потім для себе треба підібрати час і зробити прорив. Ніхто не піде тебе спасати. У тебе є купа друзів, у тебе є купа товаришів, і, в принципі, всі знають, що ти в оточенні, але в кожного така ситуація. Японський кодекс Бусідо каже, якщо ти не знаєш, що робити, роби крок вперед. От так і робили. Твоя задача перевірити особовий склад і перевірити наявність головного. Мій комбат колись сказав: на що ти возиш патрони з собою стільки? Воно ж важке все. Рюкзак мій бере і каже, та ти що? Після кількох ситуацій він казав так, всі робимо так, як робить Максим. Набираємо чим найбільше патронів, бо колись вийшло так, що всі мої вистрілили і більше не було. Світогляд в армії змінився геть на 100%. У мене все в скандинавській тематиці. Єдине, що Сварог – це з нашої культури. Навіть мала моя каже Шевченко. Кажу, котику, не Шевченко. <laughs> Це козак, але козак стилізований, тому що в Одіна не було одного ока. Добавили ми Кремль згорівший на фоні. <laughs> Є багато різних думок, як кінчиться війна. Я питаю в хлопців своїх, як ти думаєш, як вона кінчиться? Ну, ми дійдемо до своїх кордонів, заберемо Крим. Добре, говорю, дійшли ми до кордонів. І вони з-за кордону з 30 кілометрів обратно стріляють артилерією, літає авіація, пускають ракети. Війна кінчилась? Каже, ні, не кінчилась. Говорю, ну то ти ж кажеш, що вона має кінчитися.
Каже, ну то підемо типа туди. Я говорю, хорошо, підемо туди. Чим ти відрізняєшся, будеш відрізнятися від цих от орків, які зараз пруть на Україну? Каже, ну дійсно, то як має війна закінчитися? Каже, я не знаю. О, люди не знають. У військового керівництва є своя якась думка. Понятно, що зробимо якусь демпферну зону, щоб хоча б артилерія нас не діставала. Ось. Але це не кінець війни. Кінець війни наступить тоді, коли розвалиться країна-окупант, коли зміниться політичний устрій.